Сьогодні «Моя Київщина» знайомиться з білоцерківським художником Леонідом Маадиром, який є вже знаним автором далеко за межами своєї малої батьківщини. Роботи митця виставлялися в Канаді, Німеччині та Угорщині. Він також відомий як автор розпису храму Бориса і Гліба, що в Борисполі. Загалом на його рахунку 5 персональних виставок. І, звісно ж, багато картин було присвячено саме місту Біла Церква, де проживає Леонід Маадир.
Одна из любимых моих работ, которая посвящена городу, она первое место заняла и сейчас в коллекции города. Это «Мираж на Гетманской» называется. Там, где дом Таубина бывший, батьковская хата сейчас. И там, значит, где Укртелеком, раньше была трехкупольная церковь деревянная. И я это все совместил как бы вместе. То есть современное и с прошлым. Потому что мне в работах никогда не хочется делать дежурный вариант такой, который уже, ну, открытку будем так говорить. А что-то замудрить, типа символизму какой-то, это называется, есть такое течение символисты художники. То есть это и, ну, как на грани, как на лезвие бритвы у Ефремова. То есть и там, и оно и так красиво, и так красиво, а совместить еще красивее получается. То есть вот этот трепет, который называется. То есть и так оно меня радует, потому что в лоб неинтересно, когда все.
Усвідомлюючи непереборну любов до живопису ще з дитинства, Леонід Маадир твердо вирішив присвятити цьому ремеслу своє життя. Його роботи – це неймовірні пейзажі, портрети, натюрморти та різноманітні композиції. А його вміння поєднувати в картині різні події, передавати цілу історію буття, стан сьогодення, відчуття ним світу перетворюється на неймовірне видовище на полотні. Хоча митець зізнається, тематика картини часто залежить від реалій сьогодення.
В основном на какую-то несправедливость человеческую. То есть, когда меня что-то волнует сильно, и я стараюсь эту проблему своим языком как-то поднести, преподнести зрителю. То есть, чтобы они задумались, где мы и как живем.
Враховуючи сьогоднішні реалії, вважає художник, царина мистецтва під час війни не має занепадати, а навпаки, усім творчим людям треба активно працювати на перемогу. Тож найближчим часом, 18 березня, в місті Берлін відбудеться творча зустріч українських митців, художника Леоніда Маадира та письменниці Тетяни Іванчук. На заході, який має благодійне спрямування, пройдуть художні майстер-класи та поетичні читання в підтримку захисників України.
Творческим людям показать, что мы не отстаем от событий, мы боремся за правду, за победу. И всячески стараемся активно участвовать. Это не та популярность, которую там лишь бы, это просто активная гражданская деятельность. Я патриот своей страны, что бы, я обязан участвовать. И как можно сплотить больше единомышленников рядом.